Обласне відділення фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» спільно з профспілкою працівників житлово-комунального господарства після дворічної перерви відродили обласні спортивні ігри серед працівників житлово-комунальної сфери. Ця спартакіада була вже шістнадцятою. Галузеві профспілки в нашій області приділяють значну увагу оздоровленню і спортивно-масовій роботі в трудових колективах. На спартакіаду приїхали саме ті трудові колективи, які традиційно щороку готуються до спортивних змагань.
Ці змагання дуже важливі. Це вже шістнадцяті змагання спартакіади, але останні два роки ми не проводили із-за ряду суб'єктивних і об'єктивних причин. І я надіюся, що сьогоднішні змагання стануть знову продовженням тієї славної традиції, яка була в нашій галузі. Це дуже корисно для членів трудових колективів і членів, саме членів профспілки, тому що е, працівники можуть показати свої е, спортивні досягнення, зустрітися, поспілкуватися, а також це дуже корисно для здоров'я їхнього.
А потім ще й виступити на всеукраїнській спартакіаді, так?
Ну, спочатку не, не всеукраїнській, спочатку на міжгалузевій спартакіаді, а можливо потім і на всеукраїнській.
Змагались учасники спортивних ігор з армреслінгу, гирьового спорту, шахів та шашок, а також з настільного тенісу. При формуванні видів спартакіади представники спортивного товариства «Спартак» завжди узгоджують з профспілками ті види спорту, які найбільш популярні в трудових колективах.
Сьогодні ми розпочинаємо спартаковський сезон шістнадцятими спортивними іграми серед працівників житлово-комунального господарства. Не дивлячись, що тяжке становище знаходиться організація, але сьогодні вони взяли активну участь у проведенні спартакіади. Прикладом хорошої роботи і спортивної звитяги це в нас є завжди ка пе «Водоканал» місто Житомир, яке очолює і сам представник команди Гуйван Федір, головний інженер і голова профкому, сам прийняв участь і виборов призове місце. Своїм прикладом показав своїм підлеглим, що не тільки треба на роботі, але і займатися спортом, бо воно допомагає їм у повсякденному житті. Хотів би також відмітити тролейбусне трамвайне управління, яке сьогодні представлене спартакіадою, голова профкому Олега Котенко, теж прекрасний любитель настільного тенісу, виборов Друге загальнокомандне місце і постійно приймає участь у всіх турнірах і спартакіадах, які ми проводимо. Дуже прекрасна делегація із міста Новоград-Волинська представлена у ка пе «Водоканал» та «Теплосервіс».
Протягом дня на спортивних майданчиках сперечались як чоловіки, так і жінки. Організатори відзначили переможців у всіх видах спортивної програми, а з армреслінгу та гирьовому спорті ще й у вагових категоріях. Ну а в загальнокомандному заліку бронзові нагороди отримала команда житлово-комунального господарства міста Коростишева. Друге місце здобула команда комунального підприємства «Теплокомуненерго» з Новограда-Волинського, а переможний кубок завоювала команда Житомирського комунального підприємства «Водоканал».
Ну, така спартакіада взагалі не тільки для мене, для галузі, для підприємства. Ну, це розрядка від робочих буднів. Я думаю, що це важливо. Ну, такий олімпійський принцип, головне не виграш, а участь. Я думаю, що ми сьогодні досить таки успішно поучаствували, зайняли загальнокомандне перше місце по попереднім підрахункам. Ну, я думаю, а всім остальним, хто зайняв там інші міста після нас, так держати.
Ну, як ви готувались до спартакіади?
Ну, заздалегідь ми були попереджені, ну, листом, що буде такий захід. Ну, як, як завжди, як без, без тренувань успіху досягти досить таки важко. Ну, трішки, як кажуть, наші люди підготувалися, це було видно з їхніх виступів. Я думаю, що не сирі були люди. А?
Я знаю, що раніше в водоканала була завжди своя футбольна команда, як зараз?
Традиції футболу в водоканалі не пропали, вони є. Ми були учасниками відкритого чемпіонату міста Житомира з футзалу п'ять на п'ять. Ми зайняли з двадцяти чотирьох команд почесне п'яте місце. Тобто це досить достойно виступили в цьому році.
Так що спортивні традиції в колективі?
Да, не пропадають, вони будуть завжди, поки є люди, такі як сьогодні виступали на даному заході.
В Житомирі відбувся шаховий турнір пам'яті видатного тренера шахів Михайла Тросмана, нашого земляка, який виховав цілу плеяду талановитих шахістів, трьох міжнародних гросмейстерів не лише в Україні, а й Сполучених Штатах Америки, куди емігрував в дев'яностих роках. Турнір організований вперше, в ньому беруть участь шахісти не лише Житомира, а й з різних куточків держави. Це як майстри шахових комбінацій, так і зовсім молоді спортсмени.
Поважаю особисто дуже цей вид спорту. Тут молодь може показати свою от мудрість, логічне мислення, тактовність, тому що важливо в шахах не просто гра, а важливо, як зіграно. І я хочу сказати, що дуже приємно, що багато в нас учасників. І вперше він проводиться такий от великий, саме як турнір чи меморіал Тросмана, але в подальшому я думаю, що він буде і не тільки всеукраїнським, а й міжнародним, тому що будемо сподіватися, що шахи Займуть в Україні належне місце серед спорту в цілому, тому що в нас дуже великі результати і високі не тільки в області, а й в Україні.
Перед початком турніру його учасники мали можливість поспілкуватись з видатними вихованцями Михайла Тросмана за допомогою скайпу, а колеги-тренери згадали його значний внесок в розвиток шахового спорту на Житомирщині.
Тросман – перший шаховий патріарх нашої Житомирщини. Сьогодні йому сповнилось би вісімдесят сім років. Тросман – це еталон шахової майстерності, це великий шаховий конструктор, це людина, яка дала, подарувала шаховому світу цілу низку, десятки видатних шахістів. Трапилось так, що ми з Тросманом багато років ділили єдині думки, ми були однодумцями. І коли йшла розмова про те, як готувати шахістів, він виказував цікаві думки. Скажімо, така думка, для тренерів це буде досить цікаво. Можна прийти на заняття з початківцями і тільки показувати. Це нормально. Можна прийти на заняттях з шахістами, розказувати, показувати. Це теж нормально. Так працює багато. Але сам Тросман працював трошки інакше. До всіх цих показників, про які тільки що йшла мова, показувати, розказувати, він ще надихав своїх учнів, вдохновляв, надихав учнів, підбадьорював їх, авансом показував, що вони будуть далі зростати, незважаючи на ті чи інші невдачі. І тільки що Йосиф Дорфман сказав, що він вчив учнів безкомпромісній грі. Коли зустрічались десь випадки, той чи інший учень в двох турах поспіль робив дві нічиї. Значить, непогано, одне очко. Але Тросману до снаги було, якщо той чи інший учень хай одну програє, а другу виграє в бойовому стилі.
Те ж саме очко. Це саме очко більш пріоритивне було, ніж дві нічиї. Оце бійцівські якості, притаманні його учням, вони показували, що тренер шукає таланти, і ці таланти знаходяться. Перебуваючи у Сполучених Штатах Америки, а Тросман був патріот рідного міста, патріот області, патріот України. Но трапилось так, що його сім'я, його діти з внуками повиїжджали в Сполучені Штати Америки. Це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І з великими сумнівами, переживаннями йому довелося теж поїхати до своїх родичів, до своїх дітей і внуків. З того часу, може б, він і не працював би вже, бо вже був в такому пенсійному віці. Але його знали в усьому світі. Йому запропонували працювати тренером в ряді шахових клубів. І от серед його вихованців появилась майбутній, тоді їй було тринадцять років, а це була майбутній міжнародний гросмейстер, чемпіонка Сполучених Штатів Америки, нині перша шахівниця теж С Ш А Ірина Круш. Видатна сьогоднішня, одна з претенденток на звання чемпіон світу. За Круш поїхали далі. Така шахістка, як Еліна Гроберман, стала через два роки чемпіонкою Сполучених Штатів Америки.
Ті шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки зумів організувати ту атмосферу іменно шахматну. В той період це треба було робити все вручну. Так як казав Дорфман, вибрати всі партії, зробити картотеку, допустим, по сициліанки, по іспанки. Цю іменно атмосферу робила плеяда дуже прекрасних тренерів. Гофман Наум Наумович, Тро-, Ревіч, ну, я, звісно, Михайло Михайлович Тросман, які були в них ще й ученики, допомагали їм, потім вже і Вайнерман дуже тренером працював, той же самий Сережа Кривошея. Тобто була атмосфера, і ми кажемо, що щось треба нам якби нове придумати. Нам треба, я завжди кажу, що треба реанімувати те, що було в шістдесяті, сімдесяті, де наші от ці патріархи нам показали, як треба працювати. Шахматами, є в нас ці традиції. двадцять п'ята школа була в нас, де шахматний клас у нас був, де працювала, от, була в сімдесяті, в кінці сімдесятих років, вісімдесятих, Хузман, Перше, друге місце на всесвітній, тобто на, на спартакіаді С С С Р, ну, серед школярів зайняли перше, друге місце. Була вона в Житомирі. Іменно в Житомирі зуміли організувати на базі автодорожнього коледжу, проводилось воно все. Приїжджали сюди прекрасні гросмейстери. От. Таль приїжджав, з сеансом проводив і так далі. Тобто була та атмосфера. І хотілося б, звісно, зараз дуже прекрасно, що наша федерація працює, обласна, от, городська, говорить, всі працюють і проводиться такий прекрасний турнір, пам'ять, говориться, такої людини заслуженої. І ми, я думаю, що ми ці традиції повинні реанімувати. І на сьогоднішній день, говориться, тільки, говориться, наші справи будуть показувати, що ми достойні того, що наша Житомирщина на такому знаходиться рівні.
Змагання відбувались в різних категоріях та вікових групах. сто шістдесят років виповнилось від дня народження видатного українського поета, прозаїка, філософа, громадського і політичного діяча Івана Франка. Його ім'я носить Житомирський державний університет. За ініціативи факультету фізичного виховання і спорту викладачі та студенти навчального закладу організували крос на відзначення дня народження Івана Франка. Цей захід організований також до Всесвітнього дня здоров'я, і ним відкрилась шоста спартакіада викладачів університету, яка проводиться традиційно.
Шоста спартакіада присвячена Всесвітньому дню здоров'я, який відмічається у всьому світі сьомого квітня, а також сто шістдесятій річниці з дня народження Івана Яковича Франка. Тому колектив університету вирішив відкрити спартакіаду сьогодні вперше масовим пробігом, щоб залучити якомога більше молоді і населення до здорового способу життя. До участі в пробігу долучилися спортивна школа легкої атлетики Олімпійського резерву, спортивний комплекс «Авангард», Коростишівський педагогічний коледж імені Івана Яковича Франка і усі факультети Житомирського державного університету імені Івана Франка. І, що хочеться відмітити, на чолі із ректором, професором Петром Юрійовичем Саухом.
До цієї події з належною увагою ставляться усі викладачі та студенти університету на чолі з ректором Петром Саухом, який своїм власним прикладом пропагує здоровий спосіб життя.
Безперечно, я приєднався до тієї акції, яку започаткував факультет фізичного виховання і спорту. З радістю це підтримую. Певен, що колектив буде тільки при тому, при тій умові потужний, повний потенціалу, якщо він буде здоровий, оптимістичний. Тому такі заходи додають радості, оптимізму, віри в те, що завтра буде краще, ніж сьогодні. А це саме головне.
В кросі взяли участь викладачі та студенти університету, а також вихованці спортивної школи з легкої атлетики.
Е, Звичайно, беру участь, це спорт. Спорт е, завжди розвиває людину, підтримує як здоров'я, е, як фізично підтримує, так і духовно. Тобто, якщо будемо розвиватися, підтримувати впродовж життя, все в нас буде добре.
Серед студентів університету є члени збірної України з легкої атлетики, які також брали участь у ювілейному кросі.
Це є залучення усіх людей до спорту, як малих дітей, так і дорослих людей, а саме викладачів. Тому ми дуже раді, що всі залучаються до спорту.
Майстра спорту вже виконали?
Ні, ще кандидат у майстри спорту.
Ну що ж, бажаю виконати норматив і стати в призерах чемпіонату України.
Дякую.
Цей крос фактично відкрив шосту спартакіаду педагогічних працівників університету, в рамках якої вони змагатимуться з волейболу, баскетболу та шахів. В Житомирському більярдному клубі «Ріо» відбувся турнір пам'яті Михайла Малюги. Він був протягом сорока років провідним інженером заводу «Електровимірювач», начальником відділу автоматизованих систем управління, окрім того, безмежно любив спорт, був чемпіоном області з багатьох видів спорту, і одним з них був більярд, яким він захоплювався все життя, маючи математично-аналітичний склад мислення. Для Михайла Малюги більярд був захопленням всього життя ще зі шкільних років. Свого часу він закінчив Київський державний університет імені Тараса Шевченка. Для нього більярд був як математичне завдання, де він розраховував траєкторії кожної кулі. Ще в грудні Михайло Малюга виграв турнір з більярду серед ветеранів баскетболу, а цей турнір, на жаль, був уже турніром пам'яті прекрасної людини, члена більярдного клубу «Академія» Михайла Малюги.
Это человек просто уникальной судьбы. Это, я считаю, не оговорюсь, если скажу, это великий спортсмен. Михаил Иванович Малюга, можете себе представить, был чемпионом области по семи видам спорта. Это просто уникальный случай. Я не знаю такого второго спортсмена, как минимум в Украине, чтобы был чемпионом области по семи видам спорта. Кроме того, он был неоднократным чемпионом города, области по бильярдному спорту. И в две тысячи седьмом году, когда проводился чемпионат Украины среди ветеранов в городе Житомире, Михаил Иванович стал бронзовым призером чемпионата Украины. То есть конкретно в бильярдном спорте его вклад очень большой. Он был учредителем Федерации бильярдного спорта нашего осередка Украины в городе Житомире. Он был учредителем единственного на Украине клуба ветеранов бильярдного спорта «Академия». Поэтому вклад его в наш спорт неоценим. Поэтому мы сегодня проводим турнир в его память.
Какие вот черты характера отличали его?
Но не в обиду нам всем сказано, я бы Михаила Ивановича охарактеризовал бы так. Это был ум, честь и совесть вообще спорта, и конкретно бильярдного спорта. Это человек, который, ну, не было такого случая, что, проиграв или выиграв, он не пожал руку партнеру, или чтоб самокритично не отнесся к своей игре. У него никогда не было такого, чтобы кто-то был виноват. Если он выиграл, он выиграл. Если он проиграл, он всегда говорил: я сам виноват, так играл, ну, бездарно, поэтому и проиграл. Вот. От него надо было учиться вообще, как быть спортсменом, как участвовать в турнирах.
И действительно, на редкость порядочный человек, вот как я его тоже знал много лет, это был очень порядочный и честный человек.
Да, очень порядочный. Если я говорю, какое-то намечалось какое-то спортивное э, движение, всегда обращались к Михаилу Ивановичу, потому что э, знали, что этот человек, во-первых, поддержит, во-вторых, он, ну, всегда позвонишь, встретишься, подскажет. Все-таки он был умница, потому что, ну, <laughs> закончил физико-математический факультет все-таки университета. У него и склад ума был, я бы сказал, математическо-аналитический. С ним приятно было иметь дело вообще по жизни. Поэтому, конечно, ребята пришли, чтобы почтить память его. Вот этот турнир мы в его честь и проводим.
Я думаю, что он будет традиционный на многие годы.
Да, естественно, это будет ежегодный турнир, потому что, вы же понимаете, его вклад, я имею в виду сейчас бильярдный спорт, его вклад просто тяжело недооценить или переоценить. Поэтому этот турнир, естественно, будет ежегодным. Вот. Что ж так случилось, что ж делать? Но помнить мы должны о таких людях.
Більярдний клуб «Академія» спільно з рідними та близькими Михайла Малюги започаткували цей турнір і мають на меті проводити його щорічно. Він також співпав з днем народження дружини Михайла Івановича.
Я, конечно, очень благодарна э, людям, которые такой турнир организовали, потому что Михаил Иванович был очень достойным человеком. Сегодня много говорили о том, что у него э, в спорте э, достижений много, но он же еще около сорока лет проработал на заводе «Электроизмеритель», был начальником отдела АСУП, а АСУП – это автоматизированные системы управления, то есть внедрение Э В М, это было вот э, с ним связано, он много вложил туда, орденом награжден, то есть он м, был победителем во всех делах, за которые он брался. Вот. Ну и вот не смог победить только болезнь. Вот. И я очень э, рада, что так много участников сегодняшнего турнира, много людей, которые его помнят, э, уважают, чтят и которые, ну, пропагандируют все-таки спорт в жизнь. И мне наде... э, хочется надеяться, что м, ну, жизнь моего мужа будет примером для молодежи, э, вот такой отдачи во всех направлениях. У него осталось три внука, и я очень хочу, чтобы они были такие же целеустремленные, такие честные, порядочные, как их дед. И хочется, чтобы этот турнир как раз способствовал этому.
Відчуваю таку світлу, ну, можливо, це і радість є за те, що в мене такі батьки, за те, що я виросла в такій сім'ї.
А те, що сьогодні такий перший турнір, багато людей зібралось.
Ви знаєте, я багато за цей час продумала, я щаслива, що в мене такий батько, і я, мені дуже приємно, що люди збираються, щоб його згадувати, що організовують такого рівня заходи. Від щирого серця я хочу побажати більярдному клубу процвітання і тим людям, які розвивають цей спорт, здоров'я, здоров'я і терпіння, і довгих років життя.
Е, які найбільше риси відрізняли вашого батька?
Ви знаєте, батько мій дійсно унікальна людина. За життя я бачила різних людей, різні якості, але оці особливі риси – це порядність як принцип, це коли сказано слово, за ним одразу слідує діло. Це людина надійна, це така глиба. І крім того, він чемпіон. Він чемпіон не тільки у видах спорту, але він і чемпіон і в житті. І, мабуть, чемпіон по терпінню, коли він справлявся з тією хворобою, ну, яка в результаті забрала.
Ці риси, мабуть, передались вам у спадщину. Його ви теж досягли багато в житті, наскільки я знаю, професор Державного технологічного університету.
Ви знаєте, ці риси, вони Немов такий стрижень. І той шлях, яким я пішла, теж він, ці риси дозволили досягати максимуму від того, на тому шляху, на який стала.
Взяти участь у більярдному турнірі пам'яті прийшли не лише члени клубу «Академія», а й приїхали з різних куточків області спортсмени, які добре знали Михайла Малюгу як спортсмена і порядну людину.
Он до последнего, я же говорю, никогда не... Даже будет, будет видно, что он уже все равно проиграл, он все равно будет бороться до последнего шара. То есть, я так думаю, он во всех видах спорта так. Что и привело его к такому титулу, как чемпион по семи видам спорта в области. Это ж, как говорится, нужно заслужить. Так просто его не дадут, этот титул.
Михайло Малюга дійсно був унікальним спортсменом. З двох видів спорту він був кандидатом в майстри. Із семи видів мав перший спортивний розряд. Багато разів ставав чемпіоном області. Це при тому, що спорт для нього був лише хобі, а основна відповідальна робота начальника автоматизованих систем управління була на заводі «Електровимірювач». Турнір пам'яті тривав протягом дня. Всі прагнули перемогти, тим більше, що учасники змагань знали Михайла Малюгу як талановитого більярдиста і прекрасного партнера в цій інтелектуальній грі. Кожен турнір має своїх чемпіонів. Бронзові медалі отримали багаторазовий переможець ветеранських змагань Олександр Барановський та автор сюжету Сергій Богінський. А у фіналі Сергій Еверт переміг в напруженій боротьбі Віктора Сіранчука. Він і отримав переможний кубок.
Его игра, которую я увидел э, давно до того, как начал хорошо играть в бильярд, э, подтолкнула меня к тому, чтобы усиль, более усиленно заниматься. Я видел, к чему можно стремиться, э, ну, чего можно добиться, если тренироваться. И поэтому я ему очень благодарен, всегда буду помнить. Я думаю, все будут его помнить, э, и не только бильярдисты.
Я хочу сказати, що ну, така гордість в мене, син, названий на честь батька. В мене була така світла мрія, коли вони в одній команді будуть грати. Ну, можливо, це вже буде в мріях, і я сподіваюся, що син Михайло Андрійович буде таким же вольовим, таким же цілеспрямованим, як його дід. Ми щасливі, що такий батько і дід був у нас в нашому житті.